Добрий день, наші малята! Сьогодні в нас дуже цікаве заняття. Сьогодні в нас ліплення. А кого будемо ліпити, ви дізнаєтесь тільки тоді, коли відгадаєте мою загадку. Тож слухайте. Шерсть гладенька і м'якенька. Спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Хто це, діти? Правильно, діти, молодці, це котик. Подивіться і скажіть, який котик? Сірий котик, а може бути білим, чорним або рудим. Тож я сьогодні пропоную вам виліпити котика домашнього улюбленця. Для роботи нам потрібно пластилін білого та чорного кольорів, дошка, стека. Я візьму пластилін білого кольору і підготую його до роботи. Розімну його. Розім'яли. Тепер я розділю шматок білого пластиліну на три частини. Одну більшу за допомогою стеки і дві менші. Я беру велику частину пластиліну і починаю її прямими рухами розкочувати. Можна розкочувати між долоньками, а якщо вам зручно, можна на дошці. Ось у мене вийшла ось така ковбаска. Тепер я за допомогою стеки з двох сторін надріжу пластилін. Починаю формувати лапки котика. Ось так сплющуємо. Ось у мене вийшли лапки. Тепер я вигинаю дугою. В мене получився тулуб. Тепер я беру другий шматок пластиліна і починаю коловими рухами його розкочувати. Це голова котика. Тепер я буду витягувати вушка та витягувати носик. Ось яка мордочка в мене вийшла. Я прикріплюю голову до тулуба. Останнього шматочку ми розкочуємо ковбаску прямими рухами. Ось яка ковбаска вийшла. Це хвіст котика. Прикріплюємо його, притискаємо. За допомогою стеки я відрізаю від чорного пластиліну невеликий шматок. Тепер я буду відщіпувати три невеличких шматочка, з яких я буду скочувати очі та ніс.
Прикріплюємо очі і носик. Готово. Зараз від чорного пластиліну я відщипну невеличкі шматочки і скочаю невеличкі ковбаски. Це будуть вуса котика. Прикріплюємо наші вуса до мордочки. Ось який гарний котик у нас вийшов. Тож наш котик чекає від вас гарні роботи. До побачення, до зустрічі!